Щоб не було, вистоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях. Щоб не було, вистоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на твоїх полях. Щоб не було, вистоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на твоїх полях. Не падай духом, брате, бо волю не забрати, вона в нас по судинах тече із середини. Не падай духом, сестра, Отець наш небесний все чує, все бачить, ми вистоїмо, значить. Нас розкидало хто де, але ми об'єднані всередині, відповідь є. Нумо пізнаймо себе, нас розкидало хто де, але ми об'єднані всередині, відповідь є. Нумо пізнаймо себе. Щоб не було, вистоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях. Щоб не було, вистоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на твоїх полях. Щоб не було. Щоб не
Діти йдуть буремним струмку, лине гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вої, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за
Єдина планета, де є блакитні озера та річки, зелені ліси та гаї, різноманітні звірі й птахи, які роблять чудовою і цікавою кожну мить людського життя. Слово надається директору ліцею Шеверя Івану Івановичу та ВО начальнику управління освіти.
Доброго дня всім. Наша держава перебуває у стані війни вже третій рік. Крім військового стану, у нас є багато надзвичайних ситуацій у вигляді землетрусів, наводнень. Тому завдання адміністрації навчального закладу навчити всіх учасників навчально-виховного процесу своїм діям під час надзвичайного стану. Тому ми зробили таке свято чи презентацію, щоб вам було цікаво сьогодні, і ми здобули деякі навички поводження у надзвичайних ситуаціях. Тепер я передаю слово начальнику управління освіти Гузовій Олені Носівні.
Доброго дня, шановні присутні, учні, педагоги і всі гості цього свята. Так, ми живемо в нелегкий час, час, коли вимагає мобілізації всіх наших знань, всього, що ми маємо для того, щоб наша країна перемогла. Наші воїни перебувають на фронті, борються за незалежність України, щоб ми сьогодні з вами змогли провести таке свято. Бачили, що нам завадила повітряна тривога розпочати вчасно свято День цивільного захисту. Але завдяки нашим воїнам ми можемо провести, можемо спокійно вчитися і жити в цьому куточку нашої країни.
Але ніхто не застрахований від того. Ми знаємо, що є війна, ми знаємо, що в країні відбувається. І всі ми маємо мати певні знання, як себе захистити, як поводитися в надзвичайних ситуаціях. Ми маємо щастя жити в такій громаді, де у нас є такий центр безпеки, оснащений такою технікою, де у нас є поліцейські офіцери громади. Ви маєте змогу побачити техніку, побачити наших офіцерів, побачити наших рятувальників. І завдяки їм вони нам полегшують наше життя, допомагають в усіх надзвичайних ситуаціях. Маєте подякувати, але вашою подякою буде ваші знання, як поводитися, як полегшити їм труд, як полегшити їм працю. Тобто ваші знання будуть подякою їм. Я хочу побажати вам успіхів у ваших естафетах, у ваших змаганнях. Нехай переможе найсильніший. Побажати вам успіхів у закінченні, бо закінчується навчальний рік, і наші випускники в майбутньому стануть абітурієнтами, побажати їм успіхів у здачі НМТ, побажати іншим гарного відпочинку під час канікул, звичайно, побажати здоров'я всім і педагогам, і учням, гарного відпочинку і всім нам миру і перемоги. Слава Україні!
За Михайлович.
Добрий день, шановні присутні. Як було зазначено, всі ми знаємо, який у нас стан. І от одним, можливо, самим важливим пріоритетом селищної ради це безпечність, життєдіяльність, умови. Як бачите, зміцнюється постійно матеріальна база. Такі заходи, що проводяться, і теоретичні, плюс знання зміцнюються, практичні навики. Ми і надалі будемо над цим працювати. Дякуємо вам, що ви берете участь в таких заходах, і бажаємо всім успіхів.
Громади ми провели конкурс малюнків «Безпечне дитинство» з офіцером громади. Ви можете на стенді побачити малюнки, які наші учні, учні нашої громади виставили для конкурсу, але тепер разом з поліцейським офіцером громади ми хочемо провести нагородження. Управління освіти, молоді та спорту Солотвинської селищної ради нагороджується учениця Нижньоапшанського ліцею АПША, 6 В клас, Попович Анта за зайняте третє місце у конкурсі малюнків «Безпечне дитинство» з поліцейським офіцером громади серед учнів закладів загальної середньої освіти Солотвинської територіальної громади у 23-24 навчальному році. Вітаємо, оплески!
Так, у нас є подарунки,
Маріна Ангеліна за зайняте друге місце у конкурсі малюнків. Вітаємо! Вітаємо! Нижньоапшанського ліцею АПША 6 В Змикало Евеліна. Перше місце. А оплески.
Доброго дня, шановні присутні. Ми раді вітати вас тут на цьому святі. Раді бути також брати участь у місті з вами. І будемо оцінювати вас об'єктивно, щоб всі були задоволені, і ви, і ми цим процесом. Вітаю вас! Слава Україні!
Саме цивільний захист має своєю метою захистити населення від небезпечних наслідків екологічних, техногенних, природних і воєнних катастроф.
Сьогодні для учнів 5-9 класів будуть проводитись змагання, під час яких перевіримо, які ви дружні і як вмієте діяти у надзвичайних умовах. Але спочатку для підняття настрою та морального духу для вас, учениці 7 Б класу, підготували танець.
This is that ice cold Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Stylin', wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band bought that money, break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 Stop. Wait a minute. Fill my cup, put some nigga in it. Take a sip, sign the check. Julio, get the stretch. Right to Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi. If we show up, we gon' show out. Smoother than a fresh drop skipping. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot.
За проходження станції квесту команда переможців буде нагороджена грамотою.
А зараз прослухаємо про етапи змагань. Простір безпеки складається з п'яти етапів. Перший етап для команд п'ятих класів "Рятівник". Етап другий для учнів шостих класів "Перенесення потерпілого". Третій етап для учнів сьомих класів "Водокачка". Четвертий етап для учнів восьмих класів "Надання першої домедичної допомоги потерпілому". Етап п'ятий для учнів дев'ятих класів "Брейн- ринг".
Увага! Починаємо! Запрошуються команди учнів п'ятих класів підійти до старту для проходження естафети "Рятівник". Уважно слухаємо правила квесту. Команди шикуються в шеренгу по одному. За сигналом один учасник з кожної команди біжить через смугу перешкод, забирає домашнього улюбленця і вертається до своєї команди. І в гру вступає інший учасник. А тепер запрошуємо журі для оцінювання конкурсу. Орос Жолті Федорович.
Ми з України.
Доброго вечора, ми з України.
Перше місто виграв синій футболці.
Дякуємо. Команди просимо стати на свої місця.
Старту для проходження естафети перенесення потерпілого. Уважно слухаємо правила квесту. Два учасники з кожної команди беруть носилки з потерпілим і прямують від старту до фінішу і вертаються назад, передаючи естафету іншим учасникам. А тепер запрошуємо журі для оцінювання. Цюбик Віктор Вікторович.
Тебе не забуду день, тебе не був, не забуду день. Хочеш закрити мене двір воді, закритими очима знову мене двір, бо тебе не був, не забуду день. Де б мене боляче, коли побачу долоні, рідна моя, ти хочеш море перейти до нього, але немає. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі, снігу квіти фарами ближніми вночі. Бачу баба з дідом в хаті три колір калачі, якби зараз дідо постукать би по плечі. Де би не був, не забуду день. Хочеш закрити мене?
Ну, на мою думку, перемогла команда «Блискавка», тому що вони були перші. Ну, але таке маленьке зауваження: носілки ви трошки неправильно взяли, іншим боком їх треба було розвернути. Хворому буде так зручніше. Це на майбутнє.
Запрошуються команди учнів сьомих класів підійти до старту для проходження естафети «Водокачка». Учасники шикуються в шеренгу по одному. Кожен учасник має добігти до пожежної машини, набрати воду у відерце та вертатися до старту, переливаючи воду у порожню ємкість. А тепер запрошуємо журі для оцінювання конкурсу Роланд.
Спека так розкриває сукню білу, небо ніби посилає мені знак. Зранку все відкриває штору сіру, серце твоє б'ється все зі мною так. Де взяла очі ті лісові гвинтокрилі, метелики в животі вилітають, гріють на холоді, а ти зі смаком ягоди, солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає річка, солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає річка.
Стоп, стоп, стоп. Перша група Солома. Поїхали.
Сніг танок, загорнувшися тобою, не шукаю більше.
Для участі у четвертому етапі квесту запрошуються команди учнів 8 класів підійти до старту для проходження естафети надання першої домедичної допомоги потерпілому. Для участі у цій естафеті запрошуємо першими капітанів команд для надання алгоритму дій.
Ти мене манила, руку простяла, серце ранила, рана не зажила. Я думав, знов мила, чому вона спала, в глухий кут завела і в ньому звабила. Dance. La, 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 la. Зла і самотня ти додому йшла, зміна настрою, наче житла. Я хотів дати тобі тепла, але ти не відповіла. Dance. La, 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 la. Йо, тільки тут для мене двигун, заряджай, коли мурах табу. Хай летить це все до трибун, хай не робить голова по табу. Запалю для тебе небо, покажи, де серце твого депо. Хоч літаєш ти високо, та я дотянусь. Dance.
До голови, як зима, мене в ній затопило, і разом захопило. La, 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 la. Dance. Я хотів дати тобі тепла, але ти не відповіла. Dance. La, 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 la. Йо, тільки тут для мене двигун, заряджай коли мурах табу. Хай летить це все до трибун, хай не робить голова по табу. Запалю для тебе небо, покажи, де серце твого депо. Хоч літаєш ти високо, та я дотянусь. Dance. До голови, як зима, мене в ній затопило, і разом захопило. La, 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 la. Dance.
До старту для проходження естафети Брейн-ринг. Кожен учасник команди по одному добігає до фінішу, де на столі лежать запитання, і він виконує одне із них. А тепер запрошуємо журі для оцінювання конкурсу. Фединель Василь Володимирович.
Увага всім! Нижньоапшанський ліцей "АПША" нагороджує команду «Незламні» 8 А класу за перше місце у квесті, приуроченого до Дня цивільного захисту. Капітана команд прошу підійти.
Ні, не капітану, stați amândoi.
Нижньоапшанський ліцей "АПША" нагороджує команду «Ми незламні» 9 В класу за перше місце у квесті, приуроченого до Дня цивільного захисту. Нижньоапшанський ліцей "АПША" нагороджує команду Плакера, 8 Б клас за перше місце. Веселіше, швидше. Нагороджується команда «Полум'я», 7 Б клас за перше місце. Капітан команди, веселіше. Нагороджується команда «Блискавка», 6 В клас. І остання команда, команда «Квітки», 5 В клас. Капітан команди, прошу. Бігом!
Спека так розкриває сукню білу, небо ніби посилає мені знак. Зранку все відкриває штору сіру, серце твоє б'ється все зі мною в такт. Де взяла ти очі ці лісові гвинтокрилі метелики в животі вилітають, гріють на холоді, а ти зі смаком ягоди солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка, солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка.
Сніг танув, загорнувшись за тобою.